Доброго всім часу. Так, коротеньке відео, дивіться, сьогодні поговоримо, сьогодні розкажу. Утримування бджіл у 10-рамочник на 300 рамку плюс 145 надставка. Чому? Не в одному відео я вже розказував, показував, що поступово переходжу я на таку, ну, тобто на 10-рамочник дадан 300 плюс так звані магазинні надставки. І тому там було багато запитань, чи можливо стільки меду зібрати, як з двохкорпусного, чи з багатокорпусного, чи як вибраковувати темні рамки, коли тут зверху магазини. Тому я зараз розкажу повний річний цикл утримування, ну, як роблю я, і по ходу буду давати просто відповідь на запитання. І так, дивіться, чому я все ж таки рішив 300 корпус плюс 145 наставка. Набагато легша фізична праця, не простіша, а легша. Були в мене проблеми зі спиною, тому я все ж таки вирішив переходити 10 рамок плюс 145 магазин. Це не тільки я, це головна причина, чому, дивіться, зрозуміти, це не система вуликів. Ось, наприклад, лежак, да, це вулик системи лежак. Наприклад, двокорпусний, 300, 300, це двокорпусна система. Багатокорпусна це, ну, це найчастіше рамка рута, там 4, 5, 6 корпусів. Магазин це все ж таки це як доповнення, де, наприклад, двокорпусна, третій корпус це багато, ставлять магазин. Чи там ранньою весною розширити корпусом багато, ставлять магазин. Тому 300 плюс магазинна наставка — це народна самодіяльність, це не система вуликів, це вже кожен сам собі викручується як може. Я вже сказав головну причину, чому переходять: легша фізична праця. І одразу відповідь на запитання, чи можна відкачати стільки ж меду, як з двокорпусного чи з багатокорпусного. Абсолютно так. Чому я й перейшов? У мене була двокорпусна. Стільки само меду я з двокорпусний викачував, там, навіть там по два корпуси, ну без різниці, стільки ж само із 145 магазинів. Тому відповідь на перше запитання: так, на мед це абсолютно не впливає, ну, на кількість меду абсолютно не впливає. Давайте, поїхали далі. Так, річний цикл. Річний цикл. Так, роблю я вже розказав. Це народна самодіяльність, 145 магазини, тому кожен тут викручується по-своєму, я показую, як роблю я. Так, в мене зимують 7-8 рамок. Попереду у нас зима, тому почнемо. Так, зима. Зібрали ми гніздо, це не сформоване гніздо, це відводочок. Тут ще гніздо не сформоване, бачите, в мене там ще магазини. Ну, наприклад, зібрали ми гніздо 7-8 рамок. На цих 7-8 рамках я стараюсь мінімум 16 кг меду їм залишати. У мене ж зимують на вжатому гнізді 7-8 рамок. Так, проходив у нас зима, прекрасно вони перезимували. Прекрасно вони перезимували десь кінець лютого. Так, кінець лютого. Якщо сітка дно, я підходжу і закриваю сітки дно. Кінець лютого. Початок березня. Якщо сітка дно, підходжу, закриваю дно. Вони розвиваються.
Десь початок квітня. Зрозумійте, я Вінницька область, південь Вінницької області. Тобто це все залежить від регіону, це все більш персонально, але я показую, як роблю я. Тому це десь кінець квітня. Перше розширення, наприклад, тут 7-8 рамок. Якщо 7 рамок, перше розширення я роблю вощиною, тобто сушниною, відтягнутою світло-коричневою, коричневою сушниною. Ранньою весною матка дуже любить нею сіяти, в світлу сушнину вона не засіє. Тому десь початок квітня ви побачите цей момент. Тут просто бджолі вже на цих 7-8 рамках їй буде тісно. Вона вже не буде вміщатися, вона вже буде по стінках, на заставних висіти. Тобто десь початок квітня, можливо, навіть і початок, кінець березня. Тобто ви прийшли, побачили, все бджолі тісно. Розширюю я повністю гніздовий корпус. Якщо тут було 7 рамок, 3 рамки сушнини кладу, все, у нас виходить тут 10 рамок. Гніздовий корпус у нас перше розширення пройшло, повністю розширений. І відкриваю сітку. Це десь початок квітня. Якщо, пам'ятаємо, так, кінець лютого я закрив на весняне розширення. Перше розширення я зробив, і якщо сітка дно, відкриваю сітку. Так, квітень місяць, все цвіте, все буяє, сила бджоли в нас росте, бджола розмножується. Просто їй вже навіть в одному цьому десятирамочнику тісно. Я десь орієнтуюсь на цвітіння вишні. Тобто або перед самим цвітінням, або вже зацвітає вишня. Все, прийшов час підставляти перший гніздовий магазин. Тобто 145 на 145 рамку. Пам'ятаємо, це квітень місяць, десь зацвітає вишня. Тут вже зрозуміло, дивіться, і з магазином там можна, наприклад, якщо з корпусом, то краще, наприклад, ви підставляєте другий корпус, ждати, поки всі 10 рамок, наприклад, в гніздовому, так покриває, можна ставити гніздовий другий корпус. Тут, дивіться, я орієнтуюсь десь на цвітіння вишні. Навіть якщо там одна-дві рамки ще бджолою не покрито, магазинну наставку можна ставити. Тут з магазинною наставку краще раніше, чим пізніше. Ну, це все з роїнням пов'язано. Тобто, зрозуміло, так, десь зацвітає вишня, побачили, всі 10 рамок у нас покриті, навіть якщо там одна-дві не покрита, тобто там 8-9 рамок покриті бджолою, підходимо і ставимо магазин. Перший магазин я ставлю із сушниною. Тобто зацвітає вишня, рамки покриті, там мінімум 8-9 рамок покрито бджолою, ставлю перший магазин із сушниною. Тобто не з вощиною, а перший магазин я ставлю із сушниною. Хто користується роздільною решіткою, звичайно, ставити роздільну решітку. Я нею не користуюсь. Дивіться, що тут ще можна пояснити. Коли ви ставите перший магазин, свій перший магазин, Якщо у вас є можливість, заберіть звідси зо дві, дві, три рамки, ну, як мінімум дві медових рамки. Вони можуть медові, можуть пергові. Тобто не розплідні, а медові, відтягнуті, там мало метки. Забираєте 2-3 рамки, замість них ставите вощину. Отак по краях, сюди, наприклад, рамочку, сюди рамочку. Якщо там ставите 3, то 3, то сюди там 2, наприклад, вощини, сюди одну. У мене є вулики лежаки, тому я стараюся забрати медові рамки, я просто даю йому лежаки. Дивіться, можливо, ви там будете формувати відводки, так? Можете забрати медові перед тим, як ставити магазин. Ставите магазин, забрали 2-3 рамки медових, там в погріб занесли, а потім будете формувати відводочки і їх використати. Тобто, зрозуміло, так, якщо є можливість, заберіть. Якщо ні, ну, залишаємо так, як є. Зрозуміло, так, поставили ми десь на цвітіння вишні, ми поставили наш перший магазин із сушниною. Далі, коли я підставляю другий магазин, це теж все персонально. В когось є акація, в когось є ріпак, в когось поганий принос із акації, тому краще один магазин, щоб вони не розкидали по два магазини. Я розказую, як я. Другий магазин я ставлю, просто коли ви підходите, так відкрили, і магазин уже повністю обсиджений бджолою. Тобто, як в корпусному, да, на всіх рамках бджола. Так само ви підійшли, це десь уже там ріпак цвіте, це десь там уже от акація. Ну, раніше, звичайно, акації, можливо, у вас ріпака нема. Тому просто підійшли, все, бджола, тільки бджола обсіла ці перший магазин, тільки обсіла. Тут, може, вона ще й не носить сюди меду. Чому не носить? Не треба там, бджола не піднімається, піднімають там розплідні рамки, нічого цього не потрібно. Бджола не піднімається, значить їй нема поки що тут ще робити. Значить вона мед носить собі. Прийде час, буде мед, буде сила сім'ї, вона підніметься, вона почне вам носити товарний мед. Не піднімається, значить вона працює на себе, значить так потрібно. Не потрібно там нічого бігати, видумувати, ой, в мене там порода бджіл не така, оце треба бакфаст, він над головою собі мед складає. Ні. Просто або сила сім'ї, або нема приносу достатньо. Тільки сила сім'ї їй дозволить, бджола піднімається наверх. Все, всі рамки обсаджені, обсиджені. Є тут мед, нема тут мед. Я ставлю другий магазин. Другий магазин. Пам'ятаємо, перший у нас відтягнутий, бджола його заселила, обжила. Другий магазин я ставлю 5 на 5, тобто 5 рамок вощини, 5 рамок сушнини. Сушнину я ставлю по краях. Ось тут по краях, наприклад, сушнина, ось сушнина. Посередині вощина, посередині магазина. І цей магазин я ставлю під верхній, тобто верхній знімаєте і другий ставите на розплідні рамки, тобто над розплодом. Чому тут важливо знати? 145-й магазин, медові магазини завжди зверху, завжди зверху медові магазини.
Завжди ставимо вощина, в нас завжди, в нас вощина, навіть якщо ви там листочок, одну рамку з вощиною ставите, дві, остальні відтягнуто, завжди вощина на розплідних рамках. Вощиною завжди розрізає мед і гніздовий корпус. Мед зверху, відтягнуті під низом, наприклад, пусті відтягнуті. Завжди мед зверху. Вощина завжди над розплідними рамками. Навіть якщо тут у вас відтягнуті, вони пусті, все одно вощину на них не ставимо. Вощина над гніздовими рамками. Далі мед. Чи там, наприклад, відтягнуті пустий, далі мед. Мед завжди зверху, вощина над гніздовими рамками. Все, що тут ще далі розказати? Далі все як в кожній сім'ї. Там, міняємо маток, обробляємо кліща. Важливо тут ще пояснити. У мене поки що по два магазини. Я поступово переходжу, в мене більше нема. Тому просто їх бджола заповнила медом, відкачав, повернув знову, відкачав, повернув знову. Якщо у вас досталь, наприклад, магазинів, рамок, ви просто підставляєте, запам'ятали, мед завжди зверху, пусті, вощина взагалі над розплідними. Просто ріжемо. Мед, медові магазини завжди зверху. Тому я продовжую як. Відкачав, повернув, відкачав, повернув. Що ще багато як ще роблять? Наприклад, поставили перший магазин на акацію. Так, у вас бджоли наносили акації, запечатали, ви знаєте, що цей магазин у вас акаційовий, запечатаним. Далі, наприклад, у вас йде липа. Так? Звичайно, ви пусті чи вощину ставите під низ, зверху цей медовий. Наносять вони вам магазин липи, теж запечатують, ви знаєте, що верхня акація, під низом липа. Приходить, наприклад, соняшник, да, ви даєте їм там на соняшник, наприклад, три магазини, ну, поступово. Теж вони їх заносять, потім ви відкачуєте, наприклад, раз. Ви знаєте, акація зверху, магазин окремо відкачали, під низом іде липа, окремо відкачали, і соняшник собі відкачали окремо. Це так роблять великі пасіки, які там качають раз у сезон в кінці. І кому це можна, ну, в кого вистачає магазинів і рамок. У мене, як більшість із вас, їх завжди не вистачає, ні рамок, ні магазинів. Звичайно, на слідуючий рік у мене вже буде більше магазинів, вже буде по три магазини стояти. Тому так, ось такий річний цикл. Ну, що тут ще додати? Так, на запитання чуть не забув. Там запитували, як вибраковувати темні рамки. То їх же не піднімеш у верхній корпус. Тому, коли я ставлю перший магазин, так, пам'ятаємо, це десь початок квітня, я казав, медові забираю, ставлю вощини, 2-3 рамки забираю відтягнутих з медом і ставлю їм вощини. Коли я ставлю цю вощину, чи може не ставлю, там, якщо немає вже місця, куди діти, так?
Я перебираю гніздо. Тобто темні рамки я завжди вкладу всередину. Пам'ятаємо, якщо ми в лежакові темні рамки відводимо на край, тут навпаки темні рамки ставимо всередину. Прийде час формувати гніздо, вони будуть майже пусті. Ну, ми знаємо, так, там вони більш розплідні. Просто ці темні рамки забираємо, з остальних формуємо гніздо. Пам'ятаємо, 7-8 рамок в мене йде в зиму. Ось таким чином я відбраковую рамку. Можна їх виводити темні рамки на край, просто вам потім або якось розпечатувати, їх треба там ставити два магазини, зверху загортати плівку. Або просто замінювати світою з медом. Ну, простіше їх на середину, вони будуть розплідні. При формуванні гнізда їх просто забираєте і все. Все. Ось таким чином так роблю я. Якщо щось не зрозуміло, запитуйте в коментарях. Постараюсь все відповісти. Все, друзі, всім пока і до зустрічі.